За активну громадянську позицію, відвагу, мужність, непохитність духу перед небезпекою, рішучість подякою виконавчого комітету Білоцерківської міської ради нагороджується Білощук Олександр Панасович.
восьмого вересня в місті Біла Церква на одній з вулиць трапилось хуліганство. А саме вісімнадцятирічний юнак побив двох чоловіків віком шістдесяти чотирьох та вісімдесяти восьми років. На запобігання цьому злочину прийшов сімдесятитрьохрічний Олександр Панасович. Саме завдяки йому діям вдалося припинити злочин. Після цього він намагався також затримати правопорушника, але сили були нерівні і правопорушник втік. Але він надав всі покази, опис зловмисника, завдяки чому вдалося його оперативно затримати і став головним свідком у справі. Ми йому дуже завдячуємо за його позицію, оскільки було дуже багато молоді поряд, які знімали все це на мобільний телефон, але навіть ніхто не намагався припинити дії обвинуваченого. Тому дуже велика вдячність за небайдужість і правосвідомість Олександру Панасовичу.